Ну, е, перш за все, хочу поздоровити нашого головного тренера Володимира Анатолійовича Сосенка. У нього сьогодні день народження. Побажати йому здоров'я. Він сьогодні відсутній по сімейним обставинам, але <clears throat> команду готує він. Що стосується гри, то е, важка гра з дуже хорошою командою. Команда полуфіналіст Кубка України, е, яка показує хороший футбол і результати дуже непогані. Тому ми знали, що буде важка гра, була важка дорога, е, довго добирались. Перший тайм, вважаю, що ми грали досить непогано. Е, Хоч ми і пропустили першими, але створили достатньо моментів, щоб зрівняти. Не забили пеналь- пенальті, тобто е, непоганий перший тайм. Ну, другий тайм вже ми грали трішки гірше, хоч і е, забили м'яч. Е, Мабуть, Буковина трохи, е, трошки додала в плані тому, що е, руху. Е, Не скажу, що ми не встигали, але нам стало ва- грати важче. В общому і цілому, е, я вважаю, напевно, закономірний результат двох е, дуже непоганих команд.
Знаєте, переповнюю трохи емоцій, тому що ми готувалися до цієї гри. Я знову підкреслю, ну, перший тайм, та взагалі з першої хвилини ми розуміли стиль суперника, у нас свій стиль. Ми хочемо грати в інтелектуальний атакуючий футбол, будувати build-up, витримувати структуру, грати так, щоб гра приносила задоволення як самим гравцям, так і вболівальникам, тому що я завжди в кожному інтерв'ю відмічаю і сьогодні на передматчевій установці казав, що в нас одні з найкращих в країні, на мій погляд, вболівальники, і ми їм вдячні, і ми насправді цінуємо їх підтримку, насправді їх поважаємо <clears throat> і дуже хочемо радувати їх змістовною атакуючою грою. Знову ж кажу, я можу, ну, можу бути зараз під емоціями трохи суб'єктивний, але я відверто скажу. Я підійшов спокійно, з повагою після свистка вже закінчення гри і запитав головного арбітра: ви взагалі помічаєте різницю між футболом і джиу-джитсу? Відповідь була наступна: а що таке джиу-джитсу? Ну, якщо Бойчук лише в першому таймі він постійно правильно відкривався, він знаходив траєкторію м'яча перший, на нього лягав захисник, який на, на дві, на три голови вище за нього, і бив його скрізь по голові, по нирках, по спині, по ногах. І це я просто про одного Бойчука кажу, який грав дев'ятий номер. Я не кажу про все остальне. Ну, напевно, Судді для того, щоб спостерігати за правилами футболу, а не за, для того, щоб створювати джиу-джитсу або єдиноборство, або костоломство. Да, незважаючи на, так, на такі обставини, все одно ми створили достатньо гольових моментів, як і в контратаках, так і зі стандартів. Були, правда, і у суперника були моменти теж, тому що ми вже ризикували, ми хотіли перемоги, ми не, не, не погоджувались на нічию, хотіли привітати перемогою і Яна Морговського, якого народилась донька на днях, і хотіли з великим святом Великодня, світлим. І ми і так це робимо від команди, від клубу. Ми вітаємо всіх болівальників, чернівчан, буковинців. Зі святом дійсно хочеться побажати здоров'я, миру, злагоди. І ще раз подякувати всім-всім, хто підтримує команду, тому що, знову ж таки, приємно було чути навіть після нічиєї молодці з трибун, тому що точно чого, ну, що можна стверджувати впевнено, що сьогодні в нас рівнодушних не було.